То, що знаходиться на бійці, спорядження ер пе ес з засобами для ведення бою, тобто магазини, аптечка, гранати, зброя, засоби захисту голови, шолом та бронежилет. І по такій системі ми складаємо, займає мало місця. Кожен боєць буде собі компонувати, підбирати те, що йому зручно. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як компонувати на свої завдання штурмовий рюкзак. В першу чергу хочу сказати, що під роду майбутніх завдань він компонується окремо. Саме головне, перший принцип, що все спорядження бійця розподіляється на три ешелони. Перший ешелон – це у нас те, що знаходиться на бійці, це спорядження ер пе ес з засобами для ведення бою, тобто магазини, аптечка, гранати, зброя, засоби захисту голови, шолом та бронежилет. Це перший ешелон. До другого ешелону у нас відноситься те, що боєць носить в рюкзаку. Це додатковий Б К, розсипі в магазинах, гранати, легкий перекус, вода, пончо, захист від води, якась маскувальна сітка, засоби для чищення зброї, страховочний ремінь або евакуаційний, що його називають, для витаскування поранених, і мала піхотна лопата. Далі вже по своєму завданню кожен боєць може чи збільшити, чи зменшити компонування рюкзака. Третій ешелон – це те, що необхідно бійцю для виконання завдань, але не в даний час, а може потім потрібно. Воно перевозиться або в великому баулі, або в якихось ящиках. Це обігрівачі, різні там пічки, тепла додаткова білизна, форма одягу, запасне взуття, лопатки, палатки, каремати і все інше. Отож, почнемо компонувати. У нас компанія Defence Ukraine представила малий рюкзак Ragnar об'ємом до двадцяти літрів. На перший погляд дуже зручний, міцна кордура, система ю ка ка, молі, є засіб для кріплення шолома і всередині підсумки для різного роду Б К. Перевага цього рюкзака, що його можна зняти лямки, на липучках від'єднати м'які подушки і за допомогою системи молі прикріпити на бронежилет. Також в цьому рюкзаку є система швидкого скидання рюкзака при необхідності, якщо він у вас знаходиться на лямках. Всередині є панелі з велкро, на які можна кріпити різні додаткові підсумки, куди ми будемо зараз наше додаткове Б К споряджати. Ну, почнемо набої, допустимо, які в нас розсипні. Можна розсипними, можна в пачках, тобто кому як зручно. Далі ми можемо сюди сунути наш Записник, ручка в кожного бійця повинна бути чи олівець для запису. І наші енергетичні батончики. Тобто нам зверху можна буде відкрити, це все достати. Даний підсумок для кріплення магазинів на бронежилет, але є такі самі, які кріпляться ліпучкою до велкро. Це вже кожен боєць собі, що йому необхідно для виконання завдання. Також запасна батарея в рюкзаку, евакуаційна стропа, краще в той карман, щоб вона швидше достати. Декілька гранат ми можемо покласти в передню кишеню, щоб швидше достати. Решту ми спакуємо всередину. Пончо і маскувальну сітку краще дуже туго скручувати, щоб воно займало менше місця. І зверху те, що нам необхідно буде, буде вода або якийсь легкий перекус для вільного доступу. За допомогою цієї панелі ми кріпимо ще шолом, засоби для чищення зброї. Можна взяти малий підсумок, покласти всередину, можна за допомогою системи молі причепити на цей рюкзак. А також додаткові підсумки для магазинів. Знизу маємо стропи для кріплення або спального мішка, або каремата, якщо це необхідно. Ми розглянули рюкзак Ragnar для виконання завдань не більше доби. Все, рюкзак у нас скомпонований, то що він маленький, краще рюкзак дівати за принципом парашута. Підтягнули лямки. Все, ми готові для використання завдань. Переходимо до компоновки рюкзака Scout об'ємом сорок літрів. Його функціональність відрізняється, в нього більш кишеней, всередині вже не треба додаткові підсумки, тут дуже багато є різних кишеней, під засоби зв'язку, під магазини, під мілкі речі. І зараз ми будемо його компонувати. Те ж саме верхні кармани з сіткою, всередині, те ж саме, дуже багато карманів, куди ми все будемо зараз класти. Зовнішній верхній карман. На самий низ ми кладемо або маленький спальний мішок, якщо в нас є великий, він займе половину рюкзака, ми його тоді приєднуємо під рюкзак за допомогою ременів. Решту всередину. Запасний комплект форми одягу, щільно смотаний в рулони. Поближе до спини на попереку більш важкі речі, які ми не будемо доставати. Дощовик пончо нам понадобиться зверху. В кишені додатковий Б К, евакуаційна стропа, запасні батареї, павербанки, все, що в нас є. Кожен боєць собі ці кишені може використовувати як завгодно. Якісь мілкі речі, патрони чи розсипайка. І для швидкого доступу енергетичні батончики, щоб можна було їх достати і використати. Більші кармани Можемо покласти там запасну кружку. Якщо нам потрібна буде маскувальна сітка, ми її теж можемо покласти зверху. Пончо так само. Коли буде дощ, ми не доставали його з самого низу, розстебнули блискавку і достали, накрились. До речі, до цього рюкзака в комплекті є ще захисний чехол від дощу. Зверху надівається на рюкзак. Компонуємо далі. Ми можемо приготування їжі брати або міні-пічку, але вона займає багато місця, або на такий балон, або просто балон з пальником. Саме головне – посуд. Або котелок, який ми можемо на пічці розігрівати, або можемо розігрівати за допомогою сухого спірту, який щільно завернутий в непромокаєму упаковку. Це займає менше всього місця. І зажигалка турбо для розпалювання. Допустимо, у нас немає цієї пічки, ми її не беремо. Беремо тільки сухий спірт. Стара кружка з отворами. Туди сухий спірт поставили, нагріли. Якщо треба, можна поставити другу кружку. Кожен боєць буде собі компонувати, підбирати те, що йому зручно. Запасні шкарпетки. Непромокаємі шкарпетки, можна стояти в воді дві-три години, їм нічого не буде. Шкарпетки за аналогом білизни теж скручуються в рулон. Засоби для розпалу вогню. Котелок взяли і кружка, ложка. Чим зручно, що така пічка зроблена з кружки, вона в одну засовується. Запасний паракорд. Бажано кружки класти десь зверху, якщо треба буде попити. Мінімальне харчування, це може бути мівіна, обов'язково бутилка води зверху кладеться. Сірники в герметичній упаковці, цукор, чай, кава, вологі серветки. Це, наприклад, в мене з німецького сухпайка. Дуже зручно компоновано. І сублімовані продукти. Добавили води, нагріли, у вас буде каша. Сухе м'ясо. Легкі перекуси ми поклали в карман. Крім основної аптечки, яка у нас є на спорядженні бійця, він може брати свою аптечку. Але у мене тут і засоби гігієни, аптечка маленька, тільки пластирі і таблетки від головного болю, активований вуголь, сухий душ, дезодорант для ніг, який забезпечує відсутність грибка, тальк, зубна щітка. Пасту рекомендую брати в маленьких тубах. Велика у вас буде в третьому ешелоні, в великому баулі. І замість мила, рідке мило в маленьких бутилочках, вони продаються в різних магазинах. Полотенце рекомендую з мікрофібри, воно дуже маленьке, зручне. Тобто, вроді маленький такий органайзер, да, туди помістилася і аптечка, і засоби гігієни, які на перші три доби нам хватить. І теж кладемо це зверху, бо якщо нам потрібно буде заклеїти якісь поранення, подряпини, або вмитися, воно все під рукою. Також на самий низ ми Можемо ще покласти засоби для чищення зброї. У нас рюкзак скомпонований. І то, що я казав, у рюкзакі Scout і в даному рюкзаку є ремні з фастексами для кріплення або спального мішка, або каремата. Але каремата так не рекомендую, тому що він збільшує об'єм бійця. Краще тут приєднати спальний мішок. Каремат порекомендую збоку. Тоді ширина бійця не збільшується, а довжини рюкзака хватає. То, що я казав, якщо в нас буде дощ, ми накидаємо чохол, прив'язуємо, і у нас всі речі будуть щільно замотані. Чехла хватає практично і на каремат. Також ще хочу відмітити, що в даного рюкзака жорстка спинка, яка забезпечує вентиляцію. По-друге, ще є відділення, в яке ми можемо покласти гідратор і буде нас забезпечувати доступ води через шланг. Спинка жорстка, тому що коли я поклав туди лопатку, вона мені навіть не буде відчуватися. Поліпропілен товщиною м'який один сантиметр і всередині тоненький пластмас. Рюкзак зручний і також як Ragnar, він обладнаний системою швидкого скидання. Нажали два фастекси, рюкзак скинули і легенькі побігли собі. І так, ми з вами розглянули два рюкзаки. Це до двадцяти літрів компактний Ragnar під час виконання бойових завдань, особливо штурмові дії до одної доби. І більш об'ємний рюкзак до сорока літрів, Scout, якийсь дуже функційний, багато кишені в нього, є куди покласти спорядження. Бачите, ми його скомпонували, але що в ньому ще є місце, що можна щось додаткове туди, як то кажуть, засунути. І на цьому ми не прощаємось. Дякую за перегляд. Використовуйте дане спорядження при виконанні завдань. До зустрічі з Богом в душі та Україною в серці. Ще зустрінемось.